Всеукраїнська екологічна ліга розробила доповнення до стратегії розвитку Запорізької області. Чому? Ми пропонували розширити екологічну складову. Ну, у нас екологічна організація, тому ми пропонували оцю стратегічну складову розширити, конкретизувати. Там просто от дві цілі стоять, які вони так обтікаємо, і причому, ну, як на мій погляд, це, ну, не зовсім відображає нашу проблематику. Ресурсоефективність там і значить, розширення там екомережі і так далі. Ресурсоефективність – це класно, там, але от заходи, коли ми відкриємо цю стратегію вже, то заходи плануються, це альтернативне енергопостачання. Ну не буде металургійне місто використовувати альтернативну енергетику. Так, це ЖКГ можливо, це можливо ще там, в приватному секторі, тобто локально. Так, альтернативна енергетика зараз, принаймні у нас, вона доволі дорога, правда ж? Це або переробка сміття там, або це сонячна енергетика, та навіть вітроенергетика. Просто так не приткнеш де-небудь. І нібито воно от зверху у нас взагалі сонячний регіон, тут і ми можемо використовувати, ну, всі ці ресурси, вони нам падають просто на голову, а ми нічого з ними не робимо. І все одно це не вихід для промислового регіону, правильно? І ми пропонували відокремити ще, зробити два напрямки. Один з них – це поводження з відходами окремо. Тому що відходи – це от, ну, біч взагалі нашої країни. Я вчора студентам розповідала, значить, дивіться, під сміттєзвалищами в Україні 7% території. Я вам потім презентацію скину, там будуть оці, ну, там картинка така дуже наглядна. 7% території України під сміттєзвалищами, законними, незаконними і так далі. Територія Запорізької області 4,5%. Якщо ви хоч раз були на цьому <laughs> кладовищі людської життєдіяльності, да, воно весь час там смердить, горить, і оце таке пустеля така сміттєва. Це от просто уявити, от ти виходиш і кругом куди дивишся, оце сміттєзвалище. Проблема в нас іде по наростаючій, вона не вирішується і досі не вирішується. Вчора там міністр презентував концепцію поводження з відходами. І вона піддалася величезній критиці, тому що, ну, це, ну, так насмикано було. Немає, ну, загального погляду немає, концепція руху, куди? В світі існує фактично два способи, ну, три, вірніше. Перший спосіб – сортуємо, вилучаємо все, що можна. Другий спосіб – не сортуємо, збираємо, сортують спеціально там, люди спеціальні на цих сміттєпереробних заводах і засираємось. Все. Оце три варіанти існує. А ми от декларуємо, що ми хто знає, чи ми будемо сортувати, чи не будемо. Міністр каже, що не треба сортувати. Я вважаю, що треба сортувати. Це ж ну, в нашій, ну, я б сказала, в нашій культурі отаке ощадне ставлення. Якщо кожен з нас згадає дідуся і бабусю, да, які в селі жили, от згадайте, як вони поводилися зі сміттям. Звідтіля вилучалось все. Там якісь харчові залишки, звісно, йшли тваринам. Якісь те, що можна було закопати, воно закопувалось. Те, що можна було кудись щось підсипати, підмазати, воно використовувалось. Папір окремо, там те окремо. І спалювалось фактично лише те, ну, от залишки, які вже непридатні. І ще одне, найголовніше, це у цій концепції, то, що представив міністр, не розглядається причина утворення відходів. Це от відходи вже в нас, в оці упаковки, та ми виробляємо вже відходи, те, що ми не можемо далі нікуди приткнути. Тобто перша причина не врахована. От тут треба зусилля докладати на те, щоб зменшувати в самому виробництві товарів для нашого споживання. І от якщо представити оцю територію, да, Запорізької області, це 4,5%, щоб ми розуміли, це територія заповідності нашої країни, 4-5%, ну там до 6, різні підрахунки просто. Все одно це менше, ніж смітник. Тобто у нас заповідників менше, ніж смітників, а 7% території України – це країна Данія. Сьогодні, до речі, був цікавий сюжет, от саме про це на Інтері. От, і там саме цю карту показували 7% і так далі. Тобто ми запропонували розробити, ну, доповнити оцю концепцію. Облдержадміністрація надала відповідь, якщо коротко, то це так. Немає потреби. Да. Ну, оскільки це вже прийнята була, дуже важко, ви ж знаєте, дуже важко якісь рішення, там облради, міськради, щось туди. У нас так працює оце законодавство, ну, законодавча оця гілка, що будь-які зміни вносити, це треба витратити, ну, масу зусиль, а результат може бути нульовим. Тому ми зосередились, звісно, зосередились на вже тут якраз підоспіла концепція, стратегія розвитку Запоріжжя. Ну і от мої зусилля були направлені, власне, на Запоріжжя, області <laughs> трошки на потім залишила. Да. І от у цій координаційній раді я і інші там колеги підтягнулись, ми дійсно створили оце екологічне лобі і зараз намагаємось все-таки встояти і от залишити оцю екологічну складову.